Усім величезний привіт! Мене звати Ася, ви на каналі FoodRivne і сьогодні дядя Скрудж. Молодіжний заклад, який потребує не тільки моєї уваги, а й, я думаю, що вашої. Погнали смакувати! Перша позиція – це лимонад грейпфрут бузина. На жаль, трубочки не eco-friendly, але аромат свіжий, цитрусовий. Куштуємо. Солодко. На перших позиціях я відчуваю грейпфрут. Бузина, вона десь є віддалена, але якщо про неї думати. І знаєте, що це нагадує? Коротше, в дитинстві, думаю, що всі робили, купляли звичайну мінеральну воду, кидали різноманітні цукерки, там шипучки, кислинки. Там проходило декілька годин, у вас получався такий напій такого мутного кольору. От по смаку це щось нагадує, це смак з дитинства. Дуже круто, освіжаюче і смачно. Чізбургер. Ось така подача, ось такі дивакуваті рукавички і навіть сирна ванна. Зараз мені за кадром розріжуть його навпіл, ми вам покажемо, що всередині, і будемо починати дегустацію. Ось половинка, дивіться, як це в розрізі виглядає. Ну, в цілому, я ось тримаю половинку, розумію, що цілий бургер, ну, не такий важкий. В цілому тут дуже багато позицій є, але я вирішила взяти чізбургер, бо це класика. Не дивлячись на те, що він трошки нас чекав за кадром, сир тут все одно плавиться, смачно. Але тут ще подаються, дивіться, такі картопляні діпи. Це, напевно, найсмачніші картопляні діпи, які я куштувала в своєму житті. Так, і давайте, що нам дали сирну ванну, ми отак от зробимо. Ну, я, по-перше, вже як свиня, вибачте, але сир холодний, я думаю, він там буде гарячий, такий, знаєте. Але, ну, типу, якщо б його не було, гірше б не стало б, серйозно. Офігенно, тут є ще хрумкий бекон, він додає певну таку пикантність, таку копчену нотку. І ніби класику їси, а ніби класику з певною такою родзинкою. Це реально смачно і гідно вашої уваги. Ми рухаємося далі. Піца вершкова шинка. Аромат стоїть тут неймовірний, на жаль, не передає камера. От це моїм операторам, звісно, пощастило. Ну, я відчуваю аромат печериць, сиру і потім аж шинки.
Блін, от нічого, да, особливо кожен таку піцу може зробити вдома, але тут вона реально смачна. В принципі, для мене в Рівному зараз знайти смачну піцу дуже важка така задача. Тут просто клас. Я другий раз в цьому закладі і беру піцу. Ми минулий раз іншу брали без камери, вона також була смачна. А яка шиночка смачна. Хоч дивіться, що тут плюсом є, що додають такий соус. Зараз ми трошки скуштуємо його. Витриманий з характером чесниковий соус. Ну, мені подобається, правда. Це ситно, це смачно, це виглядає естетично. Тому я не знаю, що ще додати. Чекаємо наступну позицію. Том-ям. Не знаю, що він робить серед такого стрітфудовського меню, але якщо є, я просто мушу скуштувати. Я обожнюю том-ям. Хто мене дивиться давно, то знає вже. Куштуємо з бульйону. Він насичений, відчувається, що тут є креветка, це 100%. Кокосове молоко згладжує цю гостринку, але гостринка зараз, напевно, на 4 з 10. Але я знаю хитрість том-ямів, почекайте під кінець. Що ми маємо по наповненню? Ну, я вже розумію, що він не на рисі, а на спагеттях, але тим не менше. Ой-ой-ой. Спагетті розварені, це навіть не фунчоза, як в Ашах роблять, і десь щось міс Меліса, якщо не помиляюся. Клас, помідор очищений від шкірочки. Це ніби дрібничка, але реально воно покращує і смак, і візуальний кайф іде вже. Блін, ну це не діло, що в такому супі, ну, макарони розварені. Опа, креветочка. Я її довго жую не того, що вона резинова, а того, що вона реально така об'ємна, велика, м'ясиста. Дивіться, мені подобається тут, що нема окремо перцю халапеньо, і це класно, бо от, наприклад, я пам'ятаю деякі заклади, його клали такими кільцями, і ти типу такі на лайтах їси, їси, тут бац, <clears throat> і гостринка втричі збільшується. Тут, до речі, вона також вже наростає, я вже чувствую десь 7 з 10.
Ну, дивіться, мені вже друга креветка попалась. Я відчуваю третю, четверту. Ну, тобто на порцію йде стабільно 5-6, і це не того, що ми з камерою. Я була тут без камери нещодавно, і мені принесли все так само. Тобто тут нема ні кілець кальмару, ні міді, але тут от саме така креветочна тема. І, в принципі, ну, цей том-ям точно буде входити в мій топ-5 найсмачніших. Він би і посів, може, друге, перше місце, але от ці переварені, звісно, спагетті, вони трошки, ну, псують картинку. Я кадром доїдаю, і ми переходимо до фінальної страви. Ну і завершенням такого плотного, смачного обіду у нас буде м'ятний чай і медовик. Це вперше, де мені чай подають в бокалі, це незвично. Аромат свіжий, такий, знаєте, от ніби свіже вирвана м'ята. Вона ще така гостринка після том-яму стоїть насправді. Тут навіть цукор не потрібен. І медовичок. Ну, шматочок такий невеличкий, але я вам скажу, що більше й не треба. Ну, такий плотний, я вам скажу, до речі. Це непогано. Ситно. Але сказати, що це найкращий медовик, який я їла в своєму житті, то ні. От щось мені тут не вистачає. Може, певної ніжності, може, більше б крему. Але, блін, ну, в таких закладах десерти – це не найсильніша тема. Ну, серйозно, можна взагалі без них. Просто якщо ви там хочете, да, там щось різноманіття якесь в своєму раціоні, то, типу, ок. В принципі, якби я була без камери, я б навіть його не замовляла. Але якщо отак, то це, ну, гарне поєднання. Загалом, підводячи підсумки, скажу, що я з задоволенням повернуся ще сюди неодноразово без камери, тому що тут є дуже багато позицій, які я хочу також скуштувати. А ви, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі і пам'ятайте, що ми досі шукаємо найсмачніший комплексний обід, і ми продовжуємо цю рубрику. Тому будьте з нами, будьте в курсі всіх смачних новин. До нових зустрічей!